Щоб притягнути у своє життя висококласних людей, нам самим потрібно стати висококласними. Так, щоб надзвичайні люди увійшли в наше життя, нам потрібно щось зробити таке, щоб стати надзвичайною людиною самим. І у Арістотеля є такий знаменитий вираз, що ми те, що ми робимо повторювано. І у кожного з нас є набір якостей, які роблять нас нами. Наприклад, у нас є наші переконання, є риси характеру, є те, що нам подобається, те, що нам не подобається, є щось таке, що робить нас злими, є щось таке, що робить нас щасливими і веселими. А також є набір якостей і рис, які притаманні, властиві високоцінним людям, цінним людям. Є такий термін, називається цінна жінка або жінка високої цінності. І от, наприклад, якщо це жінка високої цінності, і цими рисами будуть три знамениті риси. Це впевненість, впевненість у собі. Далі є таке слово integrity, це цілісність. І є ще незалежність. Впевненість у собі, цілісність і незалежність. Впевненість у собі – це та риса, яка допомагає людині не йти за натовпом, а чітко знати, хто вона, що вона, знати свою ціну, цінність. Незалежність – це про те, що перш ніж отримати стосунки, ти маєш отримати своє життя. Ти маєш мати якесь хобі, якусь свою справу, чимось займатися, щось таке, що робить тебе унікальною, що дає тобі своє життя, незалежно від, від нікого, ні від іншої людини, ні від оточуючого середовища. Ти маєш знати і знайти ту справу, яка тобі дійсно до душі. І цілісність, у даному випадку, якщо це про жінку, то це ця фемінність, жіночність. Ти маєш розвивати в собі жіночність. Ти маєш насолоджуватися, вміти, навчитися насолоджуватися, бути сама собою. І оці всі три якості ми класно пропрацьовуємо на курсі «Сила жінки». У мене є красивий курс «Сила жінки», який вже пройшло сорок дві жінки. Ми проводили його у груповому форматі, тепер ми переходимо у формат один на один. Це дев'ять модулів, це дев'ять тижнів інтенсивної терапії, один на один, для того, щоб розкрити фемінність, сутність жіночу і привести вас до стану цінної, високоцінної жінки. Тут тема і стосунки, і жіночність, і чоловічність, і психоемоційна сепарація від батьків, і тут і про гроші, стосунки з грошима, тут стосунки із соціумом. Тут дев'ять великих тем, які охоплюють практично усе життя жінки. Якщо вам цікавий цей курс, будь ласка, залиште повідомлення, я зв'яжусь з вами. Залиште коментар під цим відео, і я з вами зв'яжуся. Бажаю вам мудрості!